Як контролювати якість води в СПА без зайвого клопоту? Усе просто. Сучасні СПА-басейни роблять це майже самі. Забудьте про щоденне носіння пробірок, наче в лабораторії. Зараз існують автоматичні системи контролю pH і рівня хлору. Вони самі вимірюють і регулюють воду, як шеф-кухар, який не дає вашому супу перекипіти. Також можна користуватись тест-смужками, швидко занурили, порівняли кольори і вже знаєте, чи все в нормі. А ще додатки для смартфонів, занесли показники, і от вам поради, як покращити баланс. Якщо система фільтрації сучасна, з уф-лампою або озонатором, роботи ще менше. Головне – слідкувати за графіком, міняти фільтри раз у 3-4 місяці, і все працюватиме як годинник. Не потрібно бути хіміком, щоб мати кришталево чисту воду. Достатньо обрати якісний СПА і слідувати простим правилам. У spagalaxy ми допоможемо підібрати саме таку модель і навіть навчимо, як усе налаштувати з першого дня. Підписуйтесь, якщо хочете максимум релаксу і мінімум клопоту.